Вас вітає відділ соціальних ініціатив та партнерства, світ самовираження потенціалу та спілкування без меж.
Психологія – це про те, щоб розуміти себе і розуміти інших. І вже коли ти розумієш себе, розумієш інших, в тебе є ці знання, ти можеш вже вільно вибирати ту стратегію поведінки, яка буде найбільш комфортною, найбільш успішною, найбільш цікавою для твого життя.
Допоможемо вам справитися з проблемами у стосунках в сім'ї, з однолітками, з іншими дорослими. Допоможемо і будемо корисними в профорієнтації для підлітків. Проводимо консультації, онлайн-консультації, лекторії для батьків по суботам, тренінгові заняття. Саме для вас з великою любов'ю був створений родинний фестиваль Family Space.
У десятому класі ми вирішили з подругою ходити на якісь додаткові гуртки, побачили гурток психології, сходили на пробне заняття і залишились тут на два роки до кінця. Це мені дуже стало в нагоді, тому що я закінчила університет зі спеціальності психологія.
Bienvenue à notre centre. Herzlich willkommen zu unserem Zentrum. Welcome to our center. Запрошуємо вас до нашого центру. Багато дуже прикладів, коли діти приходили просто дошкільнята або першокласники, які зростали на наших очах, які закінчували в нас одночасно і школу, і центр вивчення іноземних мов Лінгва.
Hello, I'm Dima. I'm nine years old and I'm a student of Lingua English Club. Why I'm here? Because English is the language of the internet. What about English? It sounds fantastic.
Заняття супроводжуються квестами, вікторинами, країнознавчими акціями. Дорослі діти мають змогу е, приймати участь у міжнародних проєктах палацу, культурних обмінах, е, подорожувати за кордон Україну, мову, яку вони вивчають.
В новому навчальному році ми відкриваємо новий проєкт Next Hub.
Це фактично про те, де ми живемо, те, як ми живемо і як ми можемо впливати на своє середовище, на свою вулицю, свій район, своє місто і врешті свою державу.
Ми будемо в процесі нашого навчання проводити спільні заходи для всіх учасників проєкту. Багато тренінгів, ділових ігор, дискусій, ток-шоу з відомими політиками, депутатами, юристами, для того, щоб молоді люди краще розуміли, що їх чекає в майбутньому, якщо вони оберуть саме цей шлях.
Я прагну в цьому брати участь, особливо якщо це пов'язано безпосередньо з дипломатією, з міжнародними відносинами, із правознавством, із міжнародним правом.
В ка пе де ю ти можеш розвиватися, мені здається, більш вільно в своєму напрямку і те, як ти хочеш.
Зміни починаються з нас.
Приєднуйтесь!
Ініціативно, комунікативно та соціально активно. Продовжуємо. Драйвуймо у трафіку. О, залайкана сторінка!